Як знайти себе в житті? Всі ми хочемо знайти свій життєвий шлях, відбутися в особистому житті та професії. Але, на жаль, не у кожного це виходить. Комусь потрібно багато років, перш ніж зрозуміти, що він насправді хоче від життя. Летять роки, і в людини настає розчарування, що нічого не змогла добитися. Через це з'являється стан депресії, апатії, втрата життєвих орієнтирів та прийом алкоголю. Але перед тим, як дізнатись, як знайти себе в житті і робити те, що любиш, просимо вас підписатися на наш канал та поставити вподобайку цьому відео. Якщо застосувати правильний підхід, кожен може себе знайти в житті. Треба лише трошечки змінити напрямок мислення та грамотно поставити цілі. У виборі правильного шляху важливою є мотивація. Для чого я це роблю? Необхідно знайти причини для руху, тоді зростання буде успішним. Втрата сенсу життя – це велика проблема сучасної людини. Багато людей просто не знають, що реально хочуть. Інші, зазнавши розчарування, перестають до чогось прагнути і просто пливуть за течією. Якщо ви правильно вибираєте свій шлях, то отримайте максимальне задоволення від життя. Перед тим, як почати щось змінювати, треба зрозуміти, що ви маєте зараз, як до цього дійшли та на якому життєвому етапі ви перебуваєте. Оцінка своїх помилок, невдач та успіхів – це зовсім нелегке завдання. Доведеться чесно подивитися на своє життя і не боятися критикувати себе. Проаналізуйте ситуацію та чесно дайте відповіді на наступні питання. Що вас зараз оточує? Хто ви – песиміст чи оптиміст? Які люди поруч із вами? Чи є ті, хто перешкоджає вашому особистісному зростанню? Як ви дійшли сьогоднішнього стану? Які якості вашої особистості заважають успіху? Які якості вашої особистості допомагають вам рухатись вперед? Чи є у вас мрії? З яких причин ви не стали їх реалізовувати? Чи справді вони були справжніми? Чи є у вас страхи, що заважають рухатись вперед? І чи дійсно ви хочете їх позбутися? З деякими страхами людині життя зручніше. Вона знаходить собі виправдання, щоб нічого не робити. Чи шкодуєте ви себе і чи вимагаєте прояву жалості від інших людей? Говоріть із собою чесно та відкрито. Відповіді на ці запитання краще записати на аркуші паперу. Зрозумівши, що треба змінити, можна починати рухатись вперед. Перше правило – це робити. У вас нічого не вийде, якщо ви просто сидітимете в депресії і навіть не спробуєте щось змінити у своєму житті.
одинадцять порад для того, щоб знайти себе в житті. Бути активним і постійно рухатись, вчитися, щодня дізнаватися про щось нове. Примушуйте свій мозок працювати, інакше клітини почнуть відмирати через непотрібність. Читайте книжки, наприклад, наукові статті, ходіть на різноманітні курси підвищення кваліфікації та отримуйте нові навички. Регулярно заводьте нові знайомства. Зв'язки, вони завжди потрібні. Вперед найчастіше просуваються саме ті, хто товариський, легко контактує з людьми та вміє порозумітися з кожним. Позбавляйтеся страхів. Успішні люди борються зі своїми фобіями, тому що вони заважають рухатися вперед. Якщо хочете зробити успішну презентацію, доведеться позбутися страху публічного виступу. Хочете відкрити приватне підприємство? Слід забути про страх невдач. Йти звідти, де щось не влаштовує, або намагайтеся щось змінити. Люди часто залишаються на неулюбленій роботі, тримаючись за якусь уявну стабільність, а в результаті отримують постійні стреси, неврози, хвороби та забуті мрії. Така ж ситуація і з стосунками. Вони тягнуть стосунки, які давно не приносять радості та задоволення. Не наважуючись піти туди, де їм буде однозначно добре та де на них вже давно чекають. Спілкуватися з позитивними, розумними та успішними людьми. Ви звертали увагу, як депресивні люди та невдахи тягнуть вас назад? Зведіть таке спілкування з ними до мінімуму. Зверніть увагу, наскільки змінюється ваш настрій, коли ви спілкуєтесь з тими, хто постійно скаржиться на своє погане життя. І як ви чудово почуваєтесь, коли поруч щаслива людина, яка налаштовує всіх поруч біля себе на позитивний лад. Будьте самі такою позитивною людиною, щоб оточуючі до вас тягнулися. Змінюйте установки, якщо вони перешкоджають вашому просуванню вперед. Ламайте стереотипи, припиніть діяти за звичними шаблонами, вони значно гальмують розвиток. Пробуйте. Від помилок ніхто не застрахований. І запам'ятайте, помилки – це досвід та етап до чергового просування. Займайтеся творчістю. Вона допомагає розвивати мислення, креативність та позбавляє стресу. Не бійтеся говорити «ні», якщо вас щось не влаштовує. Люди із задоволенням будуть користуватися вашою добротою, нічого не даючи натомість. Ви маєте повне право відмовити, навіть якщо прохання походить від близького родича або друга. Не бійтеся, що вони образяться, ви вільні у своєму виборі. Подивіться, на що ви найбільше звертаєте увагу, у чому ви добре розбираєтесь. Наприклад, у вас є цікаве хобі, і воно якраз таки може приносити як задоволення, так і прибуток.
Також буде корисна вправа на пошук себе. Уявіть, що ви вже є тією людиною, яка повністю відбулася у професії та особистому житті. Та дайте відповіді на такі запитання. Ким ви є? Яких успіхів ви вже досягли? Хто поряд із вами? Який ваш рівень добробуту? Якими шляхами ви до цього йшли? Ця вправа допоможе вам прояснити напрями руху та підвищити рівень мотивації.
Якщо вам сподобалось наше відео і ви не хочете пропустити нових, то радимо вам підписатись на наш канал та поставити вподобайку. Також будемо вам дуже вдячні за поширення наших відео у соцмережах. До нових зустрічей!